Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України. Десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу, відкривають СТО, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Дмитро Грищенко – військовослужбовець Збройних сил України. З лютого 2022 року волонтерив, а отримавши повістку, пішов обороняти країну в складі 81-ї окремої аеромобільної бригади. Згодом разом з товаришами відкрив власний тренажерний зал з акцентом на відновлення військових, які обмежено придатні або непридатні до військової служби, та отримав грант 1 мільйон гривень для облаштування залу.
До повномасштабного вторгнення я працював архітектором в одній з житомирських великих компаній. І коли почалась повномасштабна, ми разом почали волонтерити. У нас були великі буси в Теслаенерго, ми їздили це в зону бойових дій. В більшості випадків ми це їздили в Донецьку область. Ми туди їздили як до себе додому. І в один момент, прокинувшись рано, виходжу на зупинку їхати в штаб, волонтерський штаб, так. І підходить до мене ТЦК, каже: «Добрий день». <laughs> Кажу: «Добрий день». Вони кажуть: «Ми вам хочемо дати повістку». Кажу: «Залюбки». Через 2 дні мене відправляють в навчальний центр на Житомирський ДШВшний. Там, будучи 5 днів, тоді в 22-му році, якщо там будуть пам'ятати, були великі обстріли в нас в Житомирі, було 19 прильотів по Житомиру, і найбільше це було по навчальному центру. Я тоді побачив перші втрати, я побачив першу кров. Через 2 дні після прильотів нас садять в автобуси, кажуть: витягуєте флешки, ні з ким не спілкуєтесь, нічого не повідомляєте, везуть, незрозуміло куди. Всі не розуміють, що, куди, як. І ми так Рівненську область проїхали, Львівську область проїхали, заїжджаємо на кордон, <laughs> такі, типу, окремим пунктом нас везуть, типу, і ми розуміємо, що ми їдемо за кордон, типу, навчатися. І нас завезли, ну це вже не секрет, нас завезли в Британію. Ми першу прям професійну освіту, яку військового, я отримав в Британії. Ми там провчилися 21 день, нас військові британці навчили. Я їм безмежно дякую. Я таку фразу запам'ятав на все своє життя, що глибше копаєш, довше живеш. І коли ми повернулися, теж в ніч ми перетинаємо кордон, люди нам хлопають, такі емоційно все було.
І жіночка, <laughs> це дуже емоційно, жіночка в Львівській області виносить таку корзину пиріжків нам в автобус, типу, хлопці, там, я вас вірю. Ну, це дуже емоційно було, ми в захваті, ну, просто, ну, типу, людина не з цього, не з цього. І ми приїхали в Житомир, а в Житомирі нас пересаджують в інші автобуси, і ми їдемо в Донецьку область. І так почався мій шлях. Мій шлях в ДШВ, бойовий шлях. Деякі хлопці там з АТО, тобто ще з 14-го року, ну, вони вже були ротними, вони мали досвід колосальний. А от хлопчина 18 років, він просто з вулиці сказав хлопцям, я буду з вами, і його взяли в ДШВ. Ну, він крутий, він дуже крутий, і ми їх називали смурфіками. Чому називали? Тому що їх уже немає. На жаль, немає.
Дмитро вирішив відкрити тренажерний зал з акцентом на реабілітацію військових ще під час служби. Зустрівшись із товаришем Андрієм Громовим, тренером та інструктором з вогневої підготовки, вони обговорили всі деталі та знайшли відповідне приміщення. Зал відкрили у травні 2024 року.
Виконуючи одне із бойових завдань, у нас побратим втратив кінцівку, і от я тоді вже зрозумів, що треба щось робити, треба діяти, треба знати, як потім в майбутньому цим хлопцям адаптуватися в цивільне життя. Ну, воно якось так закладалося, продумувалося, потім відпустка була, я зустрівся зі своїм побратимом Андрієм, він просто в іншій військовій частині служить. Війна рано чи пізно закінчиться, а адаптуватися людям потрібно. Потрібно спілкуватися, так само як цивільним потрібно спілкуватися з військовими, так і військовим потрібно спілкуватися з цивільними. Це не просто так, що ти на вулиці зустрівся і поспілкувався. Треба, щоб було якесь, щось було таке цільне, і це цільне, це відповідно, там, наприклад, от зал. Да?
Ми ще й спланували не тільки просто клуб. Так, ми допомагаємо військовим, так як я сам на службі, я знаю, що це таке, і як воно закаляє дух, як там фізична, да, підготовка теж впливає, да, на військових, вона потрібна, особливо якась реабілітаційна вже лінія, да, коли військові приїжджають з пораненнями, з якимись контузіями, да, їм потрібна допомога, а в місті таких спеціалізованих закладів немає. Да, там, де вже вони проходять саме реабілітацію, да, свого тіла, кінцівок і всього іншого. У нас є обладнання для цього, у нас є спеціалісти, тому в цьому напрямку відкривалися. У нас військові займаються, які там без кінцівок. Так, нам звертаються, у нас є тренери, реабілітологи, які з ними працюють. І В них є змога навіть тренуватися і без шкоди для свого здоров'я.
Тут нічого не було, взагалі нічого не було. Тут були колони, стеля, підлога, все. І щілини в стінах, які потім прийшлось зашпакльовувати. Ми такі заходимо, кажу, да, це воно. Типу, він каже, точно, та, це воно. Це все ми з Андрієм спочатку карандашем. Андрій там малював, що має бути в залі, тому що він професійний тренер, він знає, де що має бути. А я вже як архітектор, я вже його вдосконалював в програмах, інтер'єри створювали. І воно так все, ну, дуже швидко в нас все розвивалося. Всіх цікавили, ну, де ж хлопці ці кошти взяли. Я вам скажу, я з 18 років, навіть з 16 років відкладав, заробляв, відкладав. Я не думав, що це буде там, да, зал з реабілітації. Я просто відкладав кошти, бо, ну, не знаю, чомусь так воно було. Так само в Андрія. Андрій теж, він постійно там відкладав, відкладав. От у нас був свій вже такий маленький бюджет. Пізніше до нас доєднався теж наш один із співвласників, це Костя Волков. От ми втрьох вклалися, ми вже відкрилися, ми вже працювали, до нас вже йшли військові, і ми вже там працювали, і реабілітологів відправили на навчання. І тут до нас приходить наша сусідка по сусідньому приміщенню, Юля Гуля. <laughs> Вона каже, хлопці, каже, слухайте, я думала, каже, що ви по гранту. Ну, ви відкрилися по гранту. Кажу, да ні, типу, ми за власні кошти, типу, не це, навіть і не думали, тому що, кажу, у нас така позиція, що ми в держави нічого не просимо, щоб і держава в нас особливо нічого не просила. А вона каже, слухайте, каже, треба податися на грант. Я кажу, Юль, якщо це важко, тяжко, то ні. Типу, ні, каже, я все за вас зроблю, <laughs> типу, ви класні хлопці, типу, я в захваті від вас, як таке велике приміщення під час війни відкрити, тим паче, що це реабілітація, типу. Каже, давайте, я все зроблю за вас, типу, просто подамося від вас. Типу, кажу, в нас є зараз ідея створити ще індивідуальні тренажери для військових і цивільних, які мають якісь вади, тобто там в когось немає там кінцівки, руки, і вони мають бути індивідуальні. І тут буквально там телефонують за тижня-два, типу, ми хочемо з вами провести співбесіду. Я кажу, а хто це? Типу, вони кажуть, ну ви подавалися на грант, типу. <laughs> Кажу, окей, добре. Ми набрали 194 бали із 200.
Ну, ми говорили так, як є. Тобто ми говорили, що це війна, що ми хочемо військовим допомагати.
Я взагалі вважаю, що поєднання соціальної складової з бізнесом – це досконало, тому що просто соціальна ідея, вона не проживе дуже довго без фінансування. А якщо є і соціальне спрямування, і бізнес, який заробляє, отримує прибуток, винаймає працівників, сплачує податки, допомагає функціонувати взагалі всій економічній системі і даному соціальному напрямку, це ідеально. Тому, в принципі, я вважаю, що його проєкт дуже перспективний і необхідний сьогодні і нашому місту, і взагалі по Україні.
Юрій – ветеран російсько-української війни. Чоловік отримав поранення в березні 2022 року та проходить реабілітацію в тренажерному залі Black Gym.
3, 4, 5, 6, 7, умнічка, 8.
У нас зараз таке життя, не треба опускати руки, потрібно завжди тримати себе в тонусі, підтримувати себе і своє морально-психологічне здоров'я, і фізичне здоров'я. І для цього потрібно бути в ритмі життя. І щоб бути в ритмі життя, потрібно займатися спортом. Спочатку відкриття залу і десь по сьогоднішній день я скинув біля 10 кілограмів. Ну, для мене це результат, досягнення, я собою пишаюся.
Насправді ми орієнтуємося на фізичні можливості і вже від того відштовхуємося і обираємо ті вправи, які людина може виконати. Ну і безпосередньо з кожним разом додаємо різні нові вправи.
Проблеми, вони з часом виходять. Тобто нема такого, що ти відкрився і все чудово, ти працюєш. Ні. Проблеми є, вони спливають. Ніколи не потрібно опускати руки. Це свого роду такий поштовх йти далі, йти далі. Проблема це то, що тобі поштовх дає йти далі.
Дмитро поєднує військову службу з управлінням власним бізнесом. Він намагається приділяти час і розвитку тренажерного залу, і виконанню службових обов'язків. Завдяки цілеспрямованості та допомозі команди йому це вдається.
Я на сьогоднішній день є діючий військовослужбовець Збройних сил України і буду там до перемоги. Тобто я не збираюся шукати причини йти з армії. Да, тяжко. Да, інколи ти розумієш, що ну, куди гірше. Але ціль одна в нас всіх – це наша перемога. І я до неї обов'язково дійду. І потім вже піду в цивільне життя і повернуся в своє звичайне русло, буду архітектором. І все, і будемо розвивати те, що маємо.
Пам'ятайте, що в цивільному житті для кожного знайдеться місце. І повернувшися з зони бойових дій, ви не забуті. Ви потрібні, тому що ви є герої, які будуть потрібні і надалі. Потрібно будувати країну, відбудовувати країну, і для кожного знайдеться місце. Головне – вірити в себе, вірити в оточуючих і вірити в країну.